Так, є такий у нас приклад. Була запасна лоза. От один сорт. Ось одна, ось друга. Так. Ця йде звідси. Ось, а ця йде нижче. Ну, нема куди її тулити. Що з цим пагоном робити? Відрахуємо один, два, максимум три бруньки. І зрізаємо його. Чому? Тому що от він в мене лишився, а, а тулить його нема куди. Лишив як запасний пагін був, ріс собі. Значить, ми його обрізаємо на дві-три бруньки. Один, два. Ось так. Там будемо бачити. Буде можливість, буде рости, не буде, будемо сліпляти. Ось такий гарний пагін ми змусили обрізати. Тулити нема куди. Другий випадок, другий приклад. Була прищепа. Сорт хамелеон. Ось він йде. Є один пагін. Бачите, ось цей. Основний. Від нього пішов ще один. Якщо видно, ось. І тут ще пішло два. Цих два я запустив на шпалеру. Цей обламався по ходу, як запасний. А що хочу сказати? А цей залишився, ну нема куди тулити. Що ми робимо з цими двома пагонами? Так само беремо і ріжемо, відрахуємо. Один, два, три. Зрізали. Відступаємо трошки від бруньки, щоб видно. Звідси підуть кілька пагонів, щось обламаємо, нехай буде один, буде незаміщення, буде супер. Найближче до голови куща. Так само з цим пагінцем беремо і на дві-три брунечки його зрізаємо. Ну, це забагато, по-моєму. Раз, два, три. Ось так. Так, далі. На даному рукаві в мене взялися одна, друга зачепилася, третя і четверта підщепи. Тут я підщепу заплітав на той рукав, тому зав'язав в одному місці степлером, в другому місці дротом, обов'язково, щоб не обламати. Цей так само за, зачепив, загнув. Він затонкий, але щось будемо з цього вибирати, щось будемо залишати, будемо пробувати. Гурман ранній, кишмиш казка. І в нас залишилися, що тут? Слава України і Содружество. Але пагони тоненькі. Що ми тут робимо? В даному тут всього є.
Так, в даному тут всього є дві брунічки. Так ми їх залишаємо. Там може буде більше, але ну, не знаю, дві залишаю тут. Тут є більше цих бруньок на цьому винограді. Є раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, ріжемо так поки що. Лишаємо хоча б три. Ну, три бруньки. І там піде, ми пустимо, може щось обламаємо і лишимо один-два пагони. Тому що врожай воно вряд ли витягне. А на це, на лозу буде в нас добре. Поки що так. Дякую за увагу.